Кремль рятує літеру «Й». Ну, правильно, вони ж там на болотах лайкою не сваряться, вони лайкою розмовляють. І поки у світі вирішують питання виживання, безпеки, кліматичних катастроф, у Кремлі днями нарешті дістались до справді важливого. Літера «Йо» в небезпеці. Наступне засідання, очевидно, буде присвячено розділовим знакам кома чи крапка. Це не просто пунктуація, це національне питання, скрепна тємка. Далі новини з боліт. І наш Артем Івченко більше розкаже про божевілля сусідів. Дивимось.
Доброго ранку, як ви зрозуміли, з вами новини з боліт. Поки залишки російської стратегічної авіації в буквальному сенсі розкидані десь по лісах і канавах, верховний головнокомандувач В В П героїчно взяв участь у надзвичайно важливому засіданні. Обговорювали долю літери Йо.
Я хочу сказати, що дуже люблю букву Йо. І я вважаю, що ми повинні приділити їй відповідну увагу як нашому національному надбанню.
Вочевидь, у Кремлі дійшли до того стану, коли у списку державних пріоритетів між так званою денацифікацією всього і вся та упровадженням так званих традиційних цінностей з'явилася ще одна велика справа – алфавіт. Хоча давайте чесно, коли країна летить у прірву, все, що залишається, так це обговорювати літери. А, ну ще м, клімат. Путін е, оголосив це головним е, викликом для сучасної Росії.
Олександр Олександрович, мабуть, немає нічого е, важливішого за те, чим займається ваше відомство. З чого почнемо? Володимир Володимирович, якщо дозволите, зміна клімату, яка зараз відбувається на наших очах, е, вже впливає на багато сфер.
Клімат – то, звичайно, важливо, але вони б спочатку вирішили питання з санкціями і тотальною ізоляцією Рашки, а потім за інше бралися. Мені от тут тільки цікаво, а сонце денацифікувати будуть чи як? Бо це ж воно типу винне. А зараз прошу вітати клінічний випадок із посібника з політпатології. Діагноз е, путінікус. Це така форма пубертатного імперського ідіотизму. Нещодавно відкрили. Ми. Симптоматика дуже яскрава.
Якщо говорити про спеціальну воєнну операцію, то це правильно.
Вік, як ви здогадалися, це умовність. Хворіють навіть малолітки.
Донбас вісім років бомбили. І якщо чесно, не дуже було справедливо, коли наші увійшли, і всі такі «Ой-ой, що таке?»
Перші ознаки імперського збудження, походу, з'явилися ще у ранньому дитинстві, але з того часу ситуація лише погіршилась.
Хотілося б, аби все було добре, аби не було далі стичок військових.
Рекомендоване лікування, колективна терапія у Гаазі та радикальне перезавантаження мозку у вигляді краху режиму. Але поки, на жаль, максимум, що там відбувається, це балачки про клімат і літеру Йо. Та й про що говорити, поки у них там е, телек включений. Це ж як священний ящик, якому вони поклоняються. Якщо там сказали, у нас все чудово, значить так і є. Самі подивіться.
Не страшно користуватися залізницею?
Не страшно ли вам
Ні, тому що під Богом ходим. Що має статися, те й станеться.
Я вважаю, що це Америка, Англія там, це Захід. А ці маріонетки усі, Україна, її використовують як маріонетку для своїх цілей. Задавити Росію.
Як сказав один великий режисер всього цього цирку, двіжуха повним ходом. Ось чому росіяни такі нарвані, бо реальність для них – це те, що показали по телеку між Домом два, Соловйовим і новинами про літеру Йо. Тим часом на Росії під'їхав справжній тріумф у сфері туалетної архітектури. Бо як-не-як Рашка впевнено крокує до світового технологічного лідерства. Кожен день новий прорив просто. Почали вони з малого – відродження АвтоВАЗу. Ну, правда, коли Лада заводиться так з третього разу, на відродження якось не схоже. Далі серійне виробництво літака «Байкал». Ну, як виробництво? Коли воно не літає без молитви, то якось на прорив не тягне. Але, тим не менш. Про російські смартфони я взагалі мовчу, бо батарея там тримає доти, поки шукається хоч одне достойне застосування цій цеглині. І от коли здавалося, що успіхи припинилися, настав їх зоряний час. Браво, аплодисменти та фанфари. Адже у Нижньовартівську відкрили громадський туалет із плиткою і навіть, на хвилиночку, уявіть собі, з унітазом. Мені цікаво, червону стрічку розрізали? Надіюся, наступного року буде якийсь прорив у сфері лавочок біля під'їзду. Куди ж без цього? З вами були новини з боліт. Не перемикайте.